День батька. Історія та традиції свята. День батька – це свято поваги та вдячності всім татусям, які піклуються про своїх дітей. У цей день тати з усього світу отримують привітання, квіти та різні подарунки від своїх люблячих дітей. Коли відзначають свято День батька, яка історія виникнення свята та які існують традиції святкування в різних країнах світу, про все це ми дізнаємося з цього відео. День батька Father's Day – свято на честь усіх татусів, яке відзначається в багатьох країнах світу в третю неділю червня. Свято Дня батька в Україні досить молоде, тому в нас ще поки не сформувались якісь особливі традиції його святкування. Але в цей день в Україні заведено дарувати подарунки, дякувати за любов і турботу своїм татусям, а ще проводити весело разом з ними час. Історія свята День батька. Під час служби в церкві, присвяченій Дню матері, жінка на ім'я Сонора Додд подумала про свого батька Вільяма Смарта, який після смерті своєї дружини сам виховував Сонору і ще п'ятьох дітей. В знак поваги та любові до свого батька донька звернулася до місцевої влади з пропозицією ввести нове свято для всіх татусів Америки. Було прийнято рішення відзначати його в день народження Вільяма Смарта, тобто п'ятого червня. Проте підготовка затягнулася, і вперше День батька відсвяткували дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року. Згодом ідею підтримали й інші штати, але національним це свято стало на кілька десятків років пізніше. День батька офіційно затверджений президентом С Ш А Річардом Ніксоном в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Згодом й інші країни також почали долучатися до свята. Нині понад сорок країн світу щорічно святкують День батька. Більшість з них, як і Сполучені Штати, в третю неділю червня. Традиції святкування Дня батька.
В С Ш А напередодні свята заведено надавати матеріальну допомогу батькам, які самостійно виховують дітей. У Німеччині День батька – це завжди вихідний, оскільки це свято відзначається разом із святом Вознесіння Господнього. У Фінляндії вулиці прикрашають прапорами, а в деяких містах проводять навіть фестивалі. Діти заздалегідь готують татам подарунки, створені власноруч, а дружини готують святковий обід. В Італії День батька відзначають дев'ятнадцятого березня, в день святого Джузеппе або святого Йосипа. В цей день на двері свого будинку італійці вішають оливкову гілку, яка означає, що сьогодні вони можуть почастувати обідом будь-кого. В цей день вітають всіх італійських чоловіків, але найбільше уваги приділяють татусям. Діти готують їм подарунки, виготовлені своїми руками, малюють листівки та пишуть для них вірші та пісні. А чи святкуєте ви День батька? Якщо так, то поділіться в коментарях, яким чином. Став лайк і підписуйся на канал. До нових зустрічей!